Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео буду показувати вам розпаковку своїх косметичних покупок з інтернет-магазину MakeUp. В попередньому відео в розпаковці тему я обіцяла, що це відео буде знято за допомогою петличного мікрофону, який я замовила на тему, але зараз зробила декілька пробних записів і просто схопилася за голову. <laughs> Ні, я вирішила вас таким чином не наказувати, тому що це просто жахливий звук. Це нам ні до чого, я не готова жертвувати своїм відео, щоб просто переконати вас в тому, що це надто погано. Відповідний відгук залишу на сторінці товару і не раджу вам купувати цей конкретно, який я замовила мікрофон. Якщо вам цікаво, переглядайте попереднє відео з розпаковкою теми. А ми починаємо розпаковувати посилочку з MakeUp. Вона невеличка, але те, що мені треба було придбати, то я і придбала. Вирішила поповнити запаси своїх шампунів та бальзамів. Захотілося чогось новенького. Бачила в огляді у Марини таку парочку від бренду OGX Kukuí Oil. Це шампунь розгладжуючий та кондиціонер. 385 мл кожна пляшечка, чомусь в якомусь різному дизайні, ніби як з різних поставок, можливо, ці два продукти, дивно, тільки що звернула на це увагу. Ну, так чи інакше, по привабливій ціні придбала цю парочку. У Марини були дуже непогані відгуки саме на цю лінійку OGX. І мені для розгладження також цей ефект мені подобається, тож я вибрала саме цей варіант, хоча там є безліч інших ще лінійок, і можна собі підібрати те, що до вподоби. Звісно, раджу опиратися на відгуки. Посилання на ці товари я залишу в інфобоксі, можливо, вам теж актуально, швиденько пройдете, подивитись. Далі, що я придбала на мейкапі, це фарбу для волосся від Brelil, італійський виробник з брендом Brelil, я думаю, що кожна з нас вже знайома добре. На ринку вже багато років цей виробник. І ось фарбу, здається, я колись купувала вже, може навіть і в Єві, цю фарбу, вона йде в великому об'ємі 100 мл, вистачає на два рази. Єдине, що окремо треба докуповувати оксидант, що я і зробила. Був в наявності тільки великий ось такий об'єм 250 мл. І, здається, там іде, змішувати треба 1 до 1,5. Одна частина фарби і 1,5 окисника.
Ось, згадаю, що то таке за якість фарби Brelil. До речі, тут у мене відтінок ось такий, якщо це цікаво. 6,77 Intense Dark Purple Blonde. Ну, ви знаєте, що у мене є тяга така до фіолетових таких підтонів. Мені фіолетовий підтон гарно зафарбовує сивину. Якщо ви не знали, це просто такий універсальний рецепт. Якщо багато сивини, вона перебивається тільки синім або фіолетовим пігментом у фарбі. Коричневим ви такого не доб'єтеся ефекту. Якщо хочете на більш тривалий термін зафарбовувати сивину, то шукайте з холодним підтоном фарби. Ну і далі у мене трохи декоративних продуктів. До речі, це у мене була доставка з Європи, тобто не з українського складу, а з європейського, здається, з Польщі. Замовила дві туші від Maybelline Sky High. Перша ось така чорна, звичайна. Вже я користувалася раніше, звісно, такими тушами, і зараз зрозуміла, що це для мене найкращий варіант, не дивлячись на те, що там гнучка така щіточка, мені приходилося до неї трошечки звикати. А ось друга туш — це вже новинка у відтінку Plum Twilight, це вже такий баклажанний колір. Давайте його подивимося трошечки ближче разом з щіточкою. Ну, ми його разом з вами в Єві тестували, і це достатньо такий темний відтінок, який може бути взаємозамінний з чорним. Про рухливість щіточки я мала на увазі, що вона надто гнучка ось така, і інколи, якщо вії густі, то <laughs> трошечки гнеться ця щіточка, не зовсім зручно. Я закінчила свої попередні туші, ну, від деяких позбавилася і хочу вже тепер повністю перейти на Sky High, тому що, ну, це просто найкраще, я не бачу сенсу зараз шукати щось іншого. Наступні товари, ще декоративка, оновила собі лайнер від Topface, вже вихваляла ці лайнери, казала, що це дуже класний продукт. Ось 008 відтінок, там є ще різні кольорові ці, получається, от підводки, мені подобається саме 008, здається, третій раз вже замовляю. А ось такий аплікатор звичайний, тоненько наносить, і мені подобається. Там є різні, насправді, відгуки. Хтось каже, що плешивить, хтось каже, що вони нестійкі, але мені на повсякдень дуже подобається цей продукт.
Треба користуватися щодня, тому що якщо будете використовувати час від часу, то вони або засихають, або, ну, якось вони швидко закінчуються, так би мовити. Хотілося б, щоб трошки дешевше коштувала така підводка, чесно кажучи. Хоча вона і недорого коштує, але могло би бути трошечки ще дешевше. Наступний продукт, який мені сподобався, на який я вже багато дивилася і вагалася, чи треба, чи не треба, бо теж суперечливі такі відгуки, комусь подобається, хтось не знаходить нічого хорошого. Це ось такий висвітлювач під шкіру під очима, тобто засіб, який з одного боку повинен маскувати, але я б сказала, скоріш освіжати шкіру під очима. Тобто дівчата кажуть, що не приховують синячки там або якісь такі припухлості під очима. Це коректор. У мене відтінок 010 Light Rose. І єдине, що мені зараз от так от не подобається, це те, що тут ось така баночка, тобто не зовсім гігієнічно щоразу пальчиком сюди лізти. Але текстура, як бачите, твердого засобу, тому, напевно, в тюбіку цей засіб, напевно, не міг би бути. Хоча, не знаю. Давайте посвочимо. Я свочила цей засіб неодноразово в Євах. Бачите, він тане буквально на очах. І мені, в принципі, під очима щось маскувати не треба, але ось зволоження дійсно не вистачає. От коли наношу свій макіяж денний і бачу, що консилер, зараз у мене від Ellen Pro я добиваю, ну, надто сухо лягає, а мені хочеться чогось більш такого жирненького та зволожуючого. От дівчата з жирним типом шкіри якраз скаржаться на те, що це жирнуватий засіб, ну а мені з моєю сухою шкірою, з моїми безкінечними лущеннями якраз хочеться чогось такого більш насиченого, поживного. Ось так виглядає. В баночці такий вигляд. Думаю, що десь вам покажу, можливо, в своєму телеграм-каналі покажу у повному вже макіяжі, як це буде виглядати.
Ну і, відповідно, там буде остаточний вердикт, чи варто купувати цей коректор. Наступний засіб, котрий вам покажу, це ось такі рум'яна від Catrice. Я взагалі останнім часом якось повернулася до бренду Catrice. Мені дуже подобається ось ця лінійка Soft Glam. У мене є пудра, якою я з задоволенням користуюся. Лаки для нігтів мені дуже подобаються від Catrice. І враховуючи той факт, що у мене закінчуються рум'яна від MAC, я вже їх майже добила, і, до речі, вони майже в ідентичному футлярі, я вирішила собі обрати ось такі рум'яна, супербюджетні. Вони йдуть з мерехтінням, як ви вже можете побачити. Давайте поглянемо, що це за відтінок. Це відтінок 030 Cheeky Coral. Я люблю саме коралові відтінки, дійсно. Від MAC у мене теж, до речі, Hey Coral Hey називається відтінок, тобто кораловий, прям це мій. Сподіваюся, що це буде мій бюджетний аналог на рум'яна від MAC. Головне, щоб вони були стійкі. Ми зараз зробимо свотч і подивимося. Ну, зараз поки що я не бачу такого, що мене приголомшило, але спробую нанести от сюди. Скоріше, вони могли би скласти конкуренцію для рум'ян від NARS відтінку Оргазм. Якщо пам'ятаєте, така була культова історія, і, напевно, і зараз не виходять з моди. Давайте ще на згині отут я спробую нанести, щоб побачити всі переливи. Ну, нашаровуються легко, набираються легко, враховуючи, що це запечені рум'яна. Тобто, да, є це і не сатиновий фініш, але водночас бачимо, що вкраплення золотого мерехтіння прям таки, як то кажуть, на лице. Ну, в цілому подобається. Ось так, дивіться, виглядає на пальці. Набирається легко, нашаровується теж. От таким чином. Цікавий продукт, мені прямо хочеться, не терпиться вже використати це в макіяжі. Завтра буду йти на роботу, нафарбуюся новинками. Якщо вам цікаво першими дізнатися про мої враження, будь ласка, в інфобоксі є посилання на мій телеграм-канал. Долучайтеся, будь ласка. Ну і на сам кінець у мене дві новиночки лаків.
Як я вже сказала, повернулася подумки до, ну і не подумки, і фактично до Catrice. У них нова лінійка лаків, раніше в іншому оформленні, в інших бутилочках лаки були. Вже от я нафарбувала. Відтінок називається Blue Moon Magic 046. Це такий металик синього, глибокого, <laughs> листопадового осіннього кольору. Щось мені такого захотілося відійти від нюдових і щось такого більш глибокого, насиченого, нестандартного. Подобається за якостями цей продукт. Дійсно, дуже зручна щіточка. У мене зараз зіпсувалася настільникова лампа, і мені дуже важко зараз фарбувати без неї нігті. Ну, тут щіточка така, що вона сама фарбує, і дуже було легке нанесення. Закривається до щелчка. І швидко висихало це покриття. Тут два шари на базове ще покриття, тобто три шари загалом. І ще у мене з Натіну їдуть два відтінки з цієї ж колекції. Дуже подобаються лаки від Catrice, це мій новий фаворит. І також замовила на MakeUp на пробу лак від TopFace з нової лінійки Jelly Effect. Попередня лінійка, забула, як вона називається, Long Lasting, так, вона вже не є доступною. І зараз замість Long Lasting Jelly Effect називається. Це відтінок 015. Оскільки я умнічка і молодець і витрачаю всі свої лаки, то я вирішила, що мені треба оновити свою колекцію трошки. Ось такий холодний, рожево-лавандовий з сріблястим шимером відтінок. Ще не фарбувалася ним, але відгуки на цю нову лінійку теж досить непогані. Дівчата, ось і все, що я придбала наприкінці жовтня. Сподіваюся, що це відео <laughs> було вам цікавим. Дякую вам за перегляд, за коментарі, і ми зустрічаємося з вами у наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока!